І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Алекс... Олександр Пірат на Су чотирнадцять один. Карта Ерленберг, режим штурм, ми в захисті. Так, я так побачив, що <laughs> ну це з чудових та цікавих історій. Це буде що розказати е, і своїм друзям, так, е, хто полюбляє грати в World of Tanks, та буде що показати та подивитися. Дивіться, ми граємо на артилерії, режим штурм, ми в захисті, залишаємося четверо проти шістьох, так, суперників. Вже починають брати базу. Настріляв всього сімсот п'ять, за оглушенням шістсот сорок п'ять, ну ні про що, ну просто от ні про що бій. Але в нас залишається рівно хвилина для перемоги в цьому бою, тому що режим штурм в захисті, якщо ти за десять хвилин е, е, ну, втримаєш свою базу, не даш захопити її, так, навіть не знищуючи всіх суперників, то ти переможеш. Все просто в цій чудовій та цікавій грі. Ну і залишаємося троє проти шістьох. Мені от цікаво, за тридцять секунд, зараз залишається тридцять секунд до завершення бою. Я, в принципі, знаю, що буде в цьому бою, тому що наш герой написав мені <laughs> приблизно так, що відбудеться, і саме фінал бою. Чи буде тут перемога? Чи буде тут якась епічна медаль? Це я вже, е, так скажемо, наперед вам таки при-, привідкриваю таємницю. Залишаємося двоє проти шістьох. Я так розумію, що наша ПТшка, ну, вона там не впорається. І всі ж летять, випучивши очі. Одна секунда до завершення бою, знешкоджують в цей момент ПТшку, і наш герой залишається один. Одна секунда, за... <laughs> Одна секунда була до завершення бою, залишався один і переміг в цьому бою. І це що? Епічна медаль Колобанова. <laughs> Дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.